<clears throat> Все, що є матерія, одночасно є і енергією, все має свій хвильовий ресурс. То енергію води теж ми можемо виміряти. Як будь-яка енергія вимірюється у вольтах, у воді в нашому організмі це на кілька порядків менше, в мілівольтах. І ось такий прилад ORP 169E, який дозволяє визначити, яка ж у нас є вода.
Яка ж потужність нашої Водички у склянці?
Яка вода? Водичка може бути в плюсовому і в мінусовому діапазоні. Більшість вод, а це 99,9, і 9, і 9, і 9, але не 100% вод, які ми споживаємо на планеті, вони є в плюсовому діапазоні. І цифра, яку ми зараз бачимо, це 135 і продовжує рости.
Продовжує рости. Так.
Як правило, вода, яку ми споживаємо, я їх тисячі переміряв, від плюс 100 десь до плюс 500. Чим вищий діапазон плюсі, тим та вода є окисною для нашого організму. А нам потрібно воду відновну, тобто воду, яка буде мати від'ємний редокс-потенціал. Значить, таким чином, дана вода є дефіцитна за вмістом вільних електронів, і для того, щоб їй попасти в наші клітини, нам потрібно затратити багато енергії. Значить, таким чином, це є класична вода, яка входить в оці банальні води. Чи принесе вона нам здоров'я? Не скажу. Вона задовільнить наші потреби в воді із затратами нашої енергії.
Вона втамує спрагу, так?
Це вода, яка дозволить забезпечити якісний день, але не тривалість днів. Бо одна з моїх фраз ключових, які я говорю на різних телепередачах, на різних виступах, це що від кількості води, яку ми будемо споживати впродовж дня, буде залежати якість нашого дня. Дуже просто. Хочемо мати якісний день, п'ємо достатню кількість води. А друга частина звучить так. Від якості води, яку ми будемо споживати кожного дня, залежить кількість наших днів, тобто тривалість життя. Один день ми можемо якісно, відносно прожити і на цій воді. А для того, щоб мати тривале здорове довголіття, нам потрібно щоденно споживати достатньо якісної води. І ми бачимо, що показник, поки я говорив...
Він продовжує виростати.
Зростає трішечки, так.
Вже практично 200 маємо показник, власне, тут.
Майже 200. Вода, яка, умовно назвемо її живою, це та, що має від'ємний редокс-потенціал. На сьогоднішній день жива вода – це не є вже казкове поняття, це науково обґрунтована річ, це вода з від'ємним редокс-потенціалом. Оце ми і визначали редокс-потенціал або окисно-відновний потенціал, енергію води. І жива вода, вона повинна вмістити вільні електрони. Як правило, це ті електрони, які дає нам молекулярний водень. І ось такий прилад, як H2 метр, який дозволяє визначити вміст молекулярного водню.
цей показник,
Як правило, знову ж таки, у водах У водах 99,9%, верхня цифра — це є нульовий Нульовий показник.
Нуль.
Тобто це говорить, що вміст молекулярного водню тут є надзвичайно мізерно. Надзвичайно мізерний, оскільки цей прилад дозволяє дуже точно визначити. Він дозволяє визначити одну молекулу молекулярного водню на мільйон молекул води. Фактично цієї кількості тут навіть немає. Тому нам потрібно шукати воду, яка би могла бути ось саме з цими показниками, які би її істотно відрізняли і забезпечили нам здоров'я і довголіття.